Нас часто запитують, чим відрізняються автокрісла однієї лінійки Everystage LX, DLX та Gold. Розповідаю. Спочатку спільні характеристики. Автокрісла підходять від народження до 54 кг, тобто до 12 років. 10 положень підголівника, з них 3 положення для новонароджених діток, які забирають повністю прогин у поперековому відділі. По-друге, це автокрісла, які мають кут нахилу 159 градусів проти руху автомобіля. По-третє, всі автокрісла мають 3 положення проти руху автомобіля і 2 положення за рухом автомобіля, тобто 137 градусів, якщо ви їдете у далеку подорож і хочете, щоб ваша дитина відпочивала. Наявність додаткового страхувального кріплення. Тепер про відмінності. Автокрісло Everystage LX має механічну систему кріплення Visuofix автомобіля. На відміну від попередньої моделі, Everystage DLX і Gold мають інноваційну систему кріплення Easy Click. У порівнянні з моделлю LX, Everystage DLX має трішки дорожчу тканину і додаткові подушечки на плечики. Модель Everystage Gold має преміальну тканину, додатковий сенсорний датчик, який синхронізується з вашим мобільним телефоном і буде надавати додаткову інформацію про те, чи дитина випадково не розстібнулась, або, не дай Боже, ви залишили її саму в машині. Це автокрісло має преміальні вкладки, які мають естетичну функцію.